Алло.
Алло, Ігор Володимирович, добрий день.
Добре.
Юля Циплюк «Під прицілом» вас турбує. Дивіться, ми дзвонимо з такого питання. В нас зараз е, в редакції тут є такий Клок Іван Іванович.
Так.
Він би хотів до вас на прийом записатися, він каже. Чи можна було б, ну, чи могли б ви з ним зустрітися якнайскоріше?
Е, а ви його помічник референт?
Ні, ми журналісти, ми працюємо над статтею.
Так. Ну, я його сьогодні бачив. Ну, ми ж бачили з ним. В чому проблема?
Він мені казав, що він вас бачив. Чи можна було б до вас офіційно потрапити, ну, на аудієнцію?
Ні, я відпустці. Я в відпустці.
А коли можна?
Ну, не знаю, коли вийду з відпустки, але вийду з відпустки, я буду набирати повноваження депутата Верховної Ради. Я знаю його е, проблему і вже сто раз нею якби і займався. Але якщо він буде через журналістів записуватись прийом, то він ж сьогодні мене не бачив, він про це не сказав. Ну, якось це дивно і дико.
Це моя ініціатива була, а не його.
Що-що?
Це була моя ініціатива, а не його.
Ні, ну так ви зрозумієте, що він, тим більше він мене бачив під час виборчої кампанії. Він навіть в лодці плив, як я перепливав Згоранське озеро. Ну я не бачу проблем, він має мій телефон. Чому має журналіст дзвонити до громадянина, казати, що попасти на прийом? Це якесь, тим більше я його сьогодні бачу. Це вже якийсь анекдот виходить, тобто з цими всіми розкладами і так далі.
Ну, ми...
А, що він хоче на цьому прийомі? Хай мене набирає, я згоден.
Він вам направляв документи, пакет, коли ви були заступником голови обласної ради.
Так.
І він, ну, якби я так розумію, що він цікавиться, чи є якесь вирішення тої проблеми, на якому етапі воно є.
Ну от хай мене набирає, будемо з ним говорити. Там складна ситуація. Це ж всього-навсього він не хоче допустити окремого громадянина до вирішення, ну, до заняття якоїсь там посади, плюс має до нього певні претензії. Але я думаю, що для нього ж краще, якщо я цим питанням буду займатися в статусі депутата Верховної Ради, хай ще почекає два тижні. І тоді я як нардеп оформлю всі документи там на Генпрокуратуру і так далі.
Ну, з вашого дозволу, через два тижні будемо зв'язуватись з вами ми також.
Ну, за два тижні, за днів двадцять, коли я приступлю до роботи, я це все оформлю в запиті як депутат Верховної Ради.
Добре, я вам дуже дякую, ми вас потурбуємо ще.
До побачення.
До побачення.